Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Єй. Сьогодні ми з вами поговоримо про проектор з роздільною здатністю Full HD та розміром проекції в 300 дюймів. Це в нас модель Geomar C12, яка має вбудовані стереодинаміки та широкі можливості підключення, які вкупі значно переважають над плюсами звичайного телевізора. І прямо зараз ви в цьому самі впевнитесь. Але перед початком традиційно попрошу вас підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Проектор Geomar оснащений матрицею LCD з роздільною здатністю Full HD 1920 на 1080 пікселів. Яскравість цього проектора становить 12 тисяч люменів, що забезпечує яскраве та чітке зображення навіть в умовах підвищеної освітленості. Проте звучить це дуже гарно, але насправді все ж таки краще прикрити штори, якщо за вікном яскраво світить сонце, інакше зображення буде не таке насичене. Контрастність 10 тисяч до 1 додає глибини та реалізму відтворення кольорів та тіней за умови відсутності яскравого сонячного світла. Чим темніше, тим яскравіше та глибше відтворення кольорів. Але якщо не заважає сонце, то питань до картинки немає. Крім того, тут підтримується технологія NTSC. Цей стандарт визначає спосіб кодування кольорів та інших технічних параметрів для трансляції телевізійного зображення. Тут ця технологія використовується для досягнення більш правильного та реалістичного відтворення кольорів на екрані.
Вона дозволяє передавати широкий спектр кольорів та відтворювати насичену та якісну картинку.
Проектор Geomar C12 надає широкі можливості для відтворення відео та аудіоконтенту з різних джерел, що робить його ідеальним для різноманітних сценаріїв використання. Ви можете легко під'єднати свій телефон, планшет чи ноутбук безпосередньо до проектора за допомогою кабелю чи дротової мережі і виводити зображення на великий екран. Використання флеш-накопичувача дозволяє зручно відтворювати мультимедійний вміст безпосередньо з USB-носія. Крім того, ви можете під'єднати Android TV приставку до проектора, щоб насолоджуватись медіаконтентом на постійній основі. Подібно до використання телевізора, але з великим розміром екрану. Для цього він має два порти HDMI, два USB і порт AV. Розмір проекції може сягати до 300 дюймів. При цьому мінімальний розмір екрану становить 50 дюймів. Функція корекції трапецієподібних спотворень дозволяє легко коригувати зображення для досягнення оптимальної яскравості проекції. І знову ж таки, ми маємо мінімально та максимальний можливий розмір проекції, але обирати розмір треба вам. По-перше, він залежить від відстані, на яку ви можете поставити проектор від стіни. Мінімальна проекція відстань 1,5 метри, а максимальна проекція відстань 5 метрів. І від цього напряму залежить, яку діагональ ви отримаєте. А по-друге, залежно від розміру проекції змінюється яскравість, контрастність, відповідно і якість зображення. Тому рекомендую протестувати різні розміри екрану і визначити для себе оптимальний. В моєму випадку на відстані до 3,5 метрів я отримав доволі таки непогану картинку.
До речі, не варто забувати про ще одну перевагу проектора над телевізором.
Проектор може похизуватися відсутністю випромінювання синього світла на глядача. Через те, що в людське око не потрапляють прямі промені, а поглинаються стіною чи екраном. Очі не втомлюються, а зір не псується. Завдяки цьому користувачі можуть насолоджуватись відтворенням контенту на великому екрані без небажаних наслідків для свого зору, що робить проектор ідеальним вибором для довгих сеансів, перегляду фільмів та серіалів. Звісно, це корисно і для дітей. За звук відповідають вбудовані стереодинаміки, вони забезпечують якісний звук без необхідності підключення зовнішнього аудіообладнання, хоча тут і передбачений вихід AUX 3.5 мм для підключення аудіоколонок.
Також ця модель підтримує Bluetooth, який знадобиться вам для підключення колонки чи навушників. Ну і, звичайно, є підтримка Wi-Fi.
Що ж стосується вражень від експлуатації, хочу відзначити, що зображення чітке, насичене та яскраве. Звук виявився якісним і для комфортного сприйняття його достатньо вмикати на середній гучності, бо стереодинаміки проектора доволі гучні, що дозволяють не заморочуватись на рахунок додаткових аксесуарів. Управління абсолютно просте та зрозуміле, що робить використання проектора максимально зручним. Не менш важливо, що система не гальмує під час роботи. В цілому в мене залишились тільки позитивні враження. Це дійсно універсальна модель. У школі проектор стане незамінним помічником для показу презентацій та відеоматеріалів, роблячи навчальний процес більш інтерактивним і зрозумілим для учнів. Вдома проектор створить атмосферу кінотеатру, дозволяючи насолоджуватись фільмами на великому екрані з комфортом власного дому. Також він є ідеальним вибором для різноманітних заходів від домашніх вечірок до корпоративних презентацій.
Загалом підсумовуючи, ми можемо сказати, що це середній за своїми характеристиками проектор, який має хорошу якість відображення картинки, простоту управління, він може повноцінно замінити телевізор. Якщо ви використовуєте вдома проектори, напишіть, будь ласка, які саме ви використовуєте в коментарях під цим оглядом. Ну а якщо вам цей огляд був корисним, обов'язково натискайте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд.ua та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.